Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будиночка в селі Кропивницьке.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Відстань до Новоукраїнка 30 кілометрів, до Кропивницького 60 кілометрів. Загальна площа 120 квадратних метрів. Кількість кімнат 5. Площа ділянки 89 соток. Санвузол суміжний. Опалення – власна котельня. Інфраструктура до 500 метрів, дитячий садок, школа, є нова пошта.
Ціна $9500. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.